Як вам така міні-ретро валізка? Я просто обожнюю їх вайб. Ось ці форми, кутики, ремінці, а всередині, подивіться, концентрація Гаррі Поттера тут просто зашкалює. До речі, учні Хогвартсу, студенти, користувались саме такими валізками, щоправда, вони були більші по розмірам. Хоча на той час вже були винайдені валізи на колесиках, проте в фільмі все рівно використовують саме такі валізи. Але то й не дивно, бо уявіть собі, Рон, Герміона чи Гаррі йде на платформу дев'ять три чверті і везе за собою валізу. А в другій руці сова. Це псує абсолютно всю картину. Коробка з-під взуття стане основою для майбутньої валізи. Чим більша коробка, тим більша валіза. Все просто. У мене тут доволі якісний і щільний картон, який добре тримає свою форму, тому додатково укріпляти якось папером і П В А не буду. В процесі знадобляться прищіпки, якими я буду фіксувати шкірзам. Він у мене кольору хакі і доволі тонкий через відсутність підкладки. Спочатку я, не приклеюючи, а за допомогою прищіпок огорну коробку шкірзамом і обріжу зайве. Чотири прищіпки, звісно, маловато, але це все, що у мене є, тому буду їх постійно переставляти. Фіксувати почну з бокових сторін, так щоб п'ять-десять міліметрів тканини заходило всередину. Попереду я загинаю по бокам тканину всередину, вирівнюючи цим край. Шкірзам я натягую, щоб він гарно виглядав. Спершу не вийде ідеально закріпити, але підправив повторно декілька разів ці бокові загини, воно стане виглядати як треба. Задньою стороною роблю наступним чином. Коробку кладу на цей бік і підправляю тканину, не закріплюючи її. В такому положенні я обрізала зайве, залишаючи три-чотири сантиметри для згину, після чого вже закріпила защіпками. Приклеювати тканину буду на вісімдесят восьмий клей, але лише бокові частини і те, що заходить всередину. Що низ коробки, що верх кришки приклеювати не стану. Так як це тканина, буде досить нанести клей по всій поверхності лише на коробку. Щоб це зробити, я познімала половину защіпок, які перед цим надягла.
На хіба я надягла прищіпки, якщо все рівно потім зняла половину? Тут все просто. Таким чином я відміряла необхідний шматок тканини, нічого не креслила, а просто приклала, відрізала, готово.
На передній і задній стороні ще додатково приклею ці бокові трикутники. В теорії цю тканину, що я загнула всередину, можна було б відрізати, щоб не створювати нашаровування по бокам. Але я переживала, що зріжу забагато і стик буде неохайним. Акриловим ґрунтом закриваю написи, які можуть просвічувати. Це на випадок, якщо внутрішню частину валізи захочете обробити білою напівпрозорою тканиною. Фурнітуру я купувала для шкатулок, так як валіза у мене невелика. Що ж я взяла? Перше – це замок, навіть два, але використала все ж таки один. Залежить від задуманого дизайну. Тут в наборі одразу йдуть шурупчики і ціни невисокі, як можете помітити на пакетиках. Далі ще чотири набори куточків, їх тут по два штучки в пакетику, і петлі, їх треба дві. Через нашаровування тканини я тепер не можу спокійно закрити коробку кришкою. Надягти її виходить лише на один сантиметр, так щоб це виглядало нормально. Також виникла проблема зі встановленням фурнітури, так як кришка знаходиться над коробкою, а для кріплення коробка та кришка має йти стик в стик, щоб фурнітура фіксувалась рівно. Для цього з палітурного картону зробила підкладку по розмірам саме під петлі та замок, щоб зрівняти висоту між коробкою та кришкою. І засунула ці підкладки під тканину, опустив вниз на один сантиметр, тобто на висоту закриття кришки. Фурнітуру я спочатку приклеїла і потім закрутила шурупи. Вони можуть стирчати з внутрішньої сторони, якщо картон тонший за висоту шурупа. Їх можна або обрізати ножницями для металу, або закрити папером та П В А. Кришка у валізі надто сильно відкидається назад і йде дуже велика нагрузка на петлі. Щоб облегшити їм життя, додам два фіксатора по бокам, які не будуть давати западати кришці сильно назад. Ремінець зроблю з того ж кірзаму, ширина якого п'ять сантиметрів і складена втроє. Я його не прошивала, а проклеїла, так і швидше, і простіше.
Декоративні чорні ремінці я прошила вручну. Так вони виглядають більш деталізовано. Ширина їх два з половиною сантиметри в кінцевому результаті. Тут я орієнтувалася на ширину петель, так як ці смужки будуть йти від них. Ручку зробила таку саму по ширині, щоб це все виглядало гармонічно, але для неї я зробила два ремінці, які склеїла між собою. Залишається приклеїти ремінці та ручку, краї якої я сховала під цими ж ремінцями. Зверніть увагу, що нижній ремінець я фіксую закритою кришкою, він не заходить під неї. Кутики фіксую на гвіздки, які йдуть в наборі, але вони будуть стирчати з протилежної сторони. Вирішила цю проблему П В А та папером, добре нашарував її по кутам. Тим же методом закрила тканину, яку на початку загнула всередину. Внутрішню частину валізи можна обробити як завгодно, просто пофарбувати в будь-який колір, будь-яка тканина, обклеїти кольоровим, крафтовим чи блискучим папером, все на ваш смак. Я хотіла обробити газетами з Гаррі Поттера в зістареному вигляді. Як зробити такі газети, є окремий відос. Приклеїла їх на П В А, але тут треба бути обережним, бо від нього йдуть хвилі по паперу і може поплисти малюнок через вологу. У мене в кінці трохи чорнил на руках залишилось, але ці потертості в моєму випадку додають більше вайбу старовини. І через ці газети валіза пропахла на всю кавою. Для тих, хто не любить каву, можна зробити зістарення із чаю.
Маю попередити, що ручка, приклеєна лише клеєм, витримає хіба що вагу сумки. Якщо бажаєте в ній щось носити, то її потрібно прикрутити гвоздиками по типу, як ми прикручували решту фурнітури. Оце такого типу гвоздики просто знайти, щоб вони по кольору підходили, і вкрутити по дві штуки з кожної сторони.